Друзі, та сьогодні ми будемо грати у Бравл Старс. <clears throat> Я чув, що вже розпочався якийсь новий евент. Я спробував його, то мені сподобався цей Samurai Smash. Ось, ось, ось цей режим мені дуже сподобався. М, Та мені дуже хотілося, щоб дуже скоро ось цей евент, який в клубі буде, е, дуже скоро почався. Е, Та я вже трішки підкачався е, про васабі. Е, так, гаразд. Будемо ще грати. Погнали. Я всім дуже. Я всім дуже советую цей режим, він дуже прикольний. Так, гаразд. No time to explain. Я не пам'ятаю. Це я. Це... Я не пам'ятаю, це, походу, якийсь титул. Пем. Це, походу, Пем. Так, гаразд. Ми, ми, ми повинні до максималки вилучитися. О, легендарний спрей! Легендарний спрей. Так. Чун-чун-чун-чун. А я забув, що вже дає ця ульта. Надо потім буде прочитати, що вона дає взагалі. Так, ось. Блін, мене вбили. Так, у нас на дванадцять. Ні, на десять очків тепер більше. Але зараз ми це виправимо і тепер ми повинні дограти. Так, топимо, топимо. Топимо, топимо, топимо. Так, гаразд, погнали. Так, Джоджо. Или Джуджу. Не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, що Джоджо це якесь аніме. Я його не дивився, але хочу спробувати. Так, гаразд. Ось ульта. Ну, Міпл е, також, також прикольний. Його ульта трішечки. Ну, е, ульта Фінкса трішечки схожа на ульту Міпла.
Гаразд, тринадцять кубів, кубків, нормально. Так, я хочу тепер спробувати ринговий бір, бій підкачати. Так, Бравлбол, ненавиджу. От чисто від серця ненавиджу цей режим. Е, гаразд, кого ж взяти, кого ж взяти? М-м, дуже складно. Е, у мене вісім, вісім біт підкач... підкачаний? Ні. М-м, тоді я візьму цей. Тоді я візьму Спайка. Так, гаразд, погнали. Я, я одразу помер. Де? Зараз погнали, погнали. Це дуже плохо, що дуже плохо. Тікаємо. Ту-ту-ту-ту-рю. Три-ти-ти-ти-рю. Поки що нікого нема, це дуже добре. Все. Вони зі мною? Так, треба просто так забити. Все, easy катка. Гаразд. Опа, підкачали сюди. Міфік. Міфік, нормально. А, ні, лайно. Ага, погнали. Пропас, що там в мене? Стардропчик. Таке собі. Угу. А що там? Скільки в мене там гемів? Скільки в мене гемів? двадцять шість? Блін, трішки не вистачає, щоб наступний купити. Епік? Думаю, щось нормальне. Нічого собі нормально, це дуже нормально. Прикольний скін, прикольний, прикольний. Реально прикольний. Так, гаразд, погнали ще. Я хочу підкачатися до золота сьогодні. О, обожнюю нокаут. От просто чисто обожнюю. М-м, кого ж вибрати, кого ж вибрати? Гейла. Все, я обираю Гейла. Я обираю стопудово Гейла. Я його дуже хочу, але мене його нема. Але це мій шанс за нього пограти. Шанс. Шанс із One Piece. Хто любить One Piece, можете, можете писати у коментарі.
Ё-моё. Нафіга я взяв Гейла? Ё-моё. Тепер у нього точно гіперзаряд. А, ну все, у, у них у них всіх гіперзаряди. Але у нас, слава Богу, є е, там дві легендарки та один епік. А у них, а у них тільки один епік, одна, одна легендарка і один міфік. У нас нема міфіків, але є дві легендарки. Треба підхилитися, хилимося, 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 хилимося. Блін! Топимо, топимо! Ні. Це була погана ідея брати Гейла. Дуже погана ідея. Ну, гаразд, гаразд. А що це в мене? Трішечки є? Трішки є? Ні. Ніфіга нема. О, кстати, на слідчому рівні є е, на інший, через інший. Так, дуже круто. Так, ну тут ще два місця залишається всього. Треба підкачатися, спробувати підкачатися треба. Дуже прикольно. О, оце дуже прикольна іконка. Я дуже її би хотів. Так, що там у мене, що там у мене, що там? Тут сто рівнів, це дуже багато. Навіть м, тут в звичайному бравл пасі просто п'ятдесят тільки. Слава Богу. Ага, пігнали. Що там мені попадеться? Броубол! Ви що, знущаєтеся? Я його ненавиджу. М, Що там в мене? Що там? Думаю, м, Френк нормальненький. А ні, я краще би взяв Деріла. Ну, Френк теж нормальний. Теж нормальний. Блін. Ну все, ми програли. Ми програли стопудов. Стопудов програли. Тут у них Едгар є. Ви це розумієте? Ви це розумієте? Це дуже погано. Слава Богу, що у Гейла є гаджет. Перестрибувач. А, а ні, а ні. Це дуже погано. Це дуже поганий гаджет у Бравлболі.
Це дуже, його дуже погано. Ти, ах ти, криса, крисулька! Крисулька. Ти крисуль. Криса. От ж криса. Він просто криса. Ні, іди нафіг. Ідіть в дупу. Ах. Це дуже складно. Треба було брати якусь легу. Треба було брати спайка мені. Хоча ми би стоп, стоп, також програли. Сто пудов. Якщо би я взяв спайка, ми би, я би також програв. Ну, хоч нагороду, нагороду брав бару пас отримав. Угу. Та можна ще трішечки. Я хочу сьогодні спробувати підкачатися десь до золота. А це що за режим? Я ніколи його не пробував, чесно. Але це буде для мене сюрприз. Що можна взяти? Що можна взяти? Що можна взяти? Що можна взяти? Візьму спайка. М, Чесно, не знаю, що це за режим. Так, це погано. Давай. Давай, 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 давай. Молодечик, молодець. Е, Так, гаразд, гаразд. Ось, все, на тобі, на тобі, на тобі. Геть, геть звідси, геть звідси. Ідіть туди, звідки пішли. Шість мусору треба зібрати, тільки шість. Прикиньте, тільки шість. Так, треба. Блін. Дупа, дупа, дупа. Все, все. Нарешті. Ну от нарешті. Я тепер зрозумів, що тут треба нарешті робити.
Е, гаразд. Тут, напевно. А, ні, ні. Ну, тут мені залишився три- тільки сто та буде улучшалка. М, На жаль, не зможу сьогодні докачатися, але спробуємо в іншому, роль, е, с- в іншому ролику, якщо ви наберете там е, е, десять вподобайок. Всім до побачення.